У хаті, як у віночку. На одній стіні світлини дітей у весільних сукнях, на іншій репродукція Тараса Шевченка, який був одягнений у кожух і своїми суворими очима з осудом зазирав, здавалося, в саму душу, ніби попереджаючи, навіть не думай. На покуті з ікони сумними очима дивився на неї творець і, здавалося, аж пропікав зсередини, але від тих поглядів зі стіни вона не змінила свого рішення. Нехай буде так, як надумала, бо знала, що краще вже не буде. Думала про це й раніше, але вагалася і вирішила саме сьогодні, бо наболіло. І з тим наболілим жити було вже не до снаги. Отже, хай це станеться сьогодні, першого дня Нового року. Вчора приїжджала дочка із зятем та онуками із столиці. Побули, привітали і поїхали. Коли діти були вдома, він мовчав. Тридцять років мовчав. А тепер, коли вип'є добряче, згадує молодість, випоминає, що не дочекалася його з армії, бувало, й бив, і ніхто того не бачив та не чув, хіба що Тарас Шевченко зі стіни і той, хто все бачить та знає, і від суду якого не сховаєшся. А ще вчора їй було навіть весело. Бавилася з онуками, сміялася, у вікно зазирало ласкаве сонячне проміння, довго розмовляли з донькою про столицю і дивно дійшли висновку, що столиця то, виявляється, справжній вампір, бо саме в ній заарештували Шевченка, саме з неї забрали на каторгу Василя Стуса, а свого часу з Майдану відійшли у вічність інші мученики. Коли дочка із зятем та онуками виходили на вулицю, опускалася навколішки і молилася. І коли поїхали, всю ніч молилася теж. Плакала і молилася, бо знала, що то великий гріх, але й терпіти більше не було сил. Не розуміла лише одного. Чому раніше мовчав, а ось тепер, коли онуки пішли у школу, пригадав їй молодість, дорікнув, що взяв її без цноти. Саме тому й вирішила, що сьогодні буде найкраще. Дочку та онуків побачила і більше вже нічого не хотіла. Навіть якщо відверто, то й жалкувати нема за чим. Усе життя в його хаті була наймичкою, і хто зна, кому Шевченковій наймичці Ганні чи їй було важче.
Глянула у вікно. Небом пливли важкі чорні хмари, у сусідському дворі вив собака. Підійшла до шафи, вдягнулася у все нове, глянула спочатку на Тараса, а потім на того, хто все пробачає. У їхніх поглядах побачила осуд і біль, але все вже було вирішено заздалегідь. То був її вибір. Ще раз опустилась навколішки і помолилась за себе, щоб пробачив, а ще, щоб побачити на небі сина, який поліг у Донецькому аеропорту. Хоча й знала, що це нереально. Дивно. Спокійно піднесла стілець до середини кімнати, де зі стелі стирчав гачок. До нього прив'язала міцний пасок, петлю накинула на шию і, щоб не вагатись, швидко вибила стілець з-під своїх ніг. Ще вранці, коли він пішов на роботу, написала йому записку і поклала її на стіл. Її зміст був короткий. Вибачте всі мене, це мій вибір. Небом, як і раніше, пливли чорні хмари. Із сусіднього двору жалібно завивав собака.